двадцять один рік поспіль Наталія Зеленюк у вересні відкриває першокласникам світ знань. Сьогодні у неї урок у першому В. Букети квітів у кабінеті свідчать: Наталія Анатоліївна – улюблена вчителька багатьох.
Наталія Анатоліївна, шановна, вітаю вас з вашим професійним святом. Міцного вам здоров'я, наснаги, радості в ваших учнях. Ну, все, щоб було у вас добре.
Сергій Васильович Пономаренко, попри активну громадську діяльність, завжди пам'ятає про професійне свято першої вчительки свого сина. Хлопцеві вже двадцять п'ять, шкільні знання стають в нагоді, а заслуга ця першої вчительки.
Саме Наталія Анатоліївна та перша вчителька, яка дала йому не тільки знання, а й комунікації зі своїми учнями, зі своїми однолітками, навчила багато чому в житті. І я вважаю, що саме запорукою успішного майбутнього дитини є і тісний зв'язок вчителя і сім'ї.
Як представник політичної сили Сергій Пономаренко переконаний, вітчизняні педагоги найкращі, утім галузь освіти усе ж потребує реформ.
Не можна брати окремо відокремлено освіту, цю галузь від суспільства в цілому.
Саме тому необхідно і програми, і навчальний процес орієнтувати на індивідуальну роботу з учнями. Звісно, такі реформи мають відбуватися поступово, аж поки у класах вдвічі поменшає учнів. Лише тоді педагог зможе кожному з них приділити максимум уваги та помітити індивідуальність.
Одною з реформ, яку запропонувала наша політична партія «Сильна Україна», це відійти від такої форми навчання класно-урочистої до індивідуальної, щоб розкрити саме індивідуальні здатності, здібності дитини і потім їх підняти.
Директор закладу сьогодні у гарному гуморі. Про проблеми говорити не хочеться.
Всі ми так чи інакше пов'язані із школою. От, перефразовуючи фразу відомого письменника французького, можна сказати, що ми всі родом із школи. Тому всіх колег, всіх, хто причетний до навчання, до виховання, хотів би привітати із цим святом, побажати перш за все терпіння, творчих успіхів, творчих злетів. А для цього потрібно міцне здоров'я, підтримка сім'ї, рідних і близьких.
На свято у школі, як у вулику, заклопотані діти та голови батьківських комітетів метушаться у коридорах, бо знають, сьогодні свято у другій родині школярів.
В чому вічності проблема? Що це, флейта чи кларнет? Вчителька – це вічна тема серед мудрості та нет. Вчителька – це класна фея, вміє нас почарувати. Ми ж разом з нею можемо всі задачки розв'язати.
Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.